Алло. Да, що там рейнджер? Готовий, значить, смотри, э, Шаді, надо, поки я вернуся зараз із Запорозького напрямку, треба, е, поки доїду, треба, щоб ти будку сняв, там пулемет буде стоять. Задню будку сніми, просто щоб був пікап і все. Я тоді дзвоню зараз комбату, що приїжджав, забирав.
Здоров'я бажаю.
Навзаєм, все. Ні, ні, брат, ні, ні, все, я вже та тут ще рано. Завтра. Приїдемо завтра. Хорошо, завтра приїдемо. Іноді дуже приємно, коли заходиш до себе в кабінет і бачиш отаку стопку е, грамотки, які мені бригади дають, батальйони дають, за те, що я скільки допомагаю армії. Ви знаєте, ті, оті е, грамоти, вони, напевно, найдорожчі і більш дорогі, е, іноді так е, кажеться, ніж державна нагорода, знаєте. І коли зробили, е, волонтерський рух зробив е, е, орден звитяги, е, який ми можемо вручати солдатам, е, тим самим доказуючи то, що дякувати вам за те, що ви робите. Я думаю, що це навіть і в ваших очах, і в ваших думках навіть воно іноді буде приємніше, ніж одержувати державну нагороду. Тому, щоб ви знали, я за вас піклуюся з першого дня, я з вами дружу з першого дня, і по е, просьбі вашого командування, значить, ми е, від себе особисто і від свого благодійного фонду ми хотіли вручити вам орден звитяги. Старший лейтенант Пенчук.
Значить, от такий орден другого степеня в серебрі, в золоті. Я думаю, що він буде, ну, служити. От ви тільки будете дивитися і ви будете вспоминати, що про вас помнять і знають. А от там воно повністю посвідка ваша. Повністю. А от там пам'ятка, що означає цей орден. Так що.
Дякую. Служу народу України.
Так. Я буду, е, хлопці, всіх підряд, щоб я там не... Так, старший лейтенант Насток. Настюк. Вибач, погано написано. Дякую, що ви в нас є, дякую, що даєте нам е, хліб вирощувати. А ми вас, ви їх, вас не будемо допомагати. Слава Україні!
Героям слава! Служу українському народу.
Так. Шовченюк. Шовгенюк? Ой, синочок, бля. На, ну, це тобі, синочок, раз ти ну, на, на, названим синочком мій був, то ти ним і останешся. Тому, де б ти не був, навіть якщо ти на дембель підеш, то ти будеш мене помнити все одно.
І будемо не раз зустрічатися.
Да, дякую.
Щиро дякую, вам за те, що допомагаєте.
дякую за службу тобі.
Служу українському народу.
Так, ложи себе тут. Дякую. Так. Дальше. Лопатчук, правильно?
Я.
Ну, кофе я твоє точно вже пити не буду.
Я вже чай зроблю.
Дякую тобі за службу, дякую, що ви, дякую, що ви робите.
Служу українському народу.
Так. Обідняк.
Немає його.
Немає. Хто передасть?
Та передамо. Командир взводу.
Так, все, обідняк передайте, подякуйте особисто.
Дякую,
Так. Семенюк.
Я.
Дякую за службу. Дякую, що ви нам даєте можливість працювати.
Служу українському народу.
Так. Доскоч. Ну, з тобою, друже, й можна. Ти шашлики нормальні жариш.
Дякую тобі. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Так. Петровський.
Немає у відпустці.
Так, передайте, будь ласка.
Хватить вже ти три бути.
Дякую.
Так.
І по Палічук.
Паліч. Наглянь.
Виконую бойове завдання зараз. Передамо.
Виконує бойове завдання.
Дякую.
Ну і хай трошки вона із запізненням, але я рахую, що я, я вважаю, що ця людина заслужила ту. Хотів я її ще привезти тоді, коли він служив. Бодя, йди сюди, синок. А це тобі особисто. Я е, дивлюся, ти хлопців не, не забуваєш, ти хлопцям допомагаєш, тому е, хотів тобі вручити ще тоді, коли ти служив, але не жалкую навіть про те, що я роблю це зараз.
Дякую вам, служу українському народу.
Все, дякую тобі, що ти такий є. Саме головне, допомагай тепер хлопцям, що вони є, а ми їм будемо допомагати. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, хлопці, всіх поздоровляю.
Ця нагорода значить для мене досить багато. Це є захист і суверенітет нашої рідної держави, рідної неньки України. Досить е, щиро завдячую. Подяку Олександру Григоровичу. Все буде Україна, все буде слава Богу.
Григоровичем ми познайомилися на фронті десь рік тому. Він був у нас вже четвертий раз приїхав, привіз нам ці файні нагороди. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!
Дуже приємно, що українські воїни такі самі, як і ми, один одного підтримують. Воюємо за нашу країну, за наші сім'ї. Григоровича знаємо всі одинаково більше року. Такий самий наш побратим, як і всі. Дуже приємно.
Щиро вдячний Олександру Григоровичу за цю нагороду і за допомогу, за все те, що він для нас робить. Ця нагорода означає, що про нас не забувають, а ми будемо далі боронити нашу батьківщину. Слава Україні!
Так а де хлопці? Хай йдуть всі сідають. О, Ваня, так ти же і справився вовремя, блядь. Хлопці, за зустріч, дуже радий бачив всіх живими, здоровими. Е, свято вірю в те, що не останній раз. І щоб ви знали, я допомагав, допомагаю і буду вам допомагати завжди. Навіть коли війна закінчиться. Тепер ви мої, <laughs> як сказати, <laughs> закріплені, як земля за колгоспом. Тому слава Україні!
Дуже приємно було отримати цю нагороду з рук Олександра Григоровича Поворознюка. Це наша мотивація, це наш стимул йти вперед, йти за Україну. Дякуємо вам, що ви в нас є. Цінуємо, любимо, поважаємо.
Кофе я пити не буду! Волонтерський рух заснував нагороду таку, орден звитяги. Вручили хлопцям десять орденів, ну, яке командування дало, хто хлопці заробив. Такі, ну самі такі. Ну, це весь кайф у цьому. Ти їдеш з настроєм, що хлопців провідав, хлопці з настроєм остаються. Почаще їм до них треба. Саме головне для любої людини це, ну, повага, от, внимання. От, от це саме головне. Приїхав, уважив, і хлопці довольні, і ти на адреналіні. Ну, це кайф. Почаще треба просто хлопцям провідувати, усім їздити. Ну, скільки без ротації, представте, це, ну, блядь, важко.
Ну от, забираємо сейчас машинку. Резинка нова. Двигатель полностью, блядь, ноль. Бажано перші тисячі кілометрів потихонечку, а потом наверх. Сейчас я поїду на ньому, а ти поїдеш на моєму. Погоним сейчас. Завтра хай приїжджають. Ось вже приїхали і все забирають. Пане полковнику, передаємо вам іще одну машинку, ту, що обіцяли.
Так.
Це вже остання з тих, що ми під програму губернатора обіцяли вам. Ось всі документи. Машина перебрана, резина нова, машина огонь. Тому ось вам ключики.
Дякую.
Нехай вона приносить пользу і прискорює нашу перемогу.
Дякую.
Все, слава Україні!
Героям слава.